Привіт усім! І сьогодні я для вас знімаю шостий випуск про трансферні новини літа 23-го року. Починаємо, приятного вам перегляду. Почну із сумної новини, це те, що Даніель Субашич завершив кар'єру футболу. Ми всі пам'ятаємо цього дуже гарного голкіпера, який за свою кар'єру стояв за Монако, Хайдук та інші хорватські клуби, та також збірну Хорватії був у фіналі ЧМ 2018 року. Нагадаю, що тоді в четвертьфіналі Субашич своїми прекрасними сейвами в післяматчевій серії пенальті вибив москальню із того турніра. Спасибі тобі за все, Даніель Субашич. Це реально дуже топовий був воротар. Ювентус зацікавлений в підписанні Крістіана Пулішича із Челсі. Вони готові дати пропозицію в 20 мільйонів євро для Челсі. В цьому сезоні Пулішич не дуже часто виходив на поле, були травми. Та я вважаю, що Ювентус це дуже непоганий варіант для американця, тому що недавно із Ювентуса пішов Анхель Ді Марія. Деклан Райс та Томас Тухель поговорили по телефону. Повідомляється, що Деклан Райс не проти перейти до Мюнхенської Баварії. Вест Хем хоче дуже великі кошти за свого опорного півзахисника. Також за Райсом пильно слідкує Арсенал та один із головних фаворитів тепер і Мюнхенська Баварія. Спочатку з'явилася новина, що Реал може викупити Хоселу із Еспаньоло. Нагадаю, це один з найкращих бомбардирів, на його активі 16 голів в цьому сезоні Ла Ліги. А потім з'явилася інформація, що Реал вже домовився із Хоселу про оренду на один сезон. Повідомляється, що іспанський форвард, якому вже 33 роки, замінить Маріано Діаса, який по закінченню цього сезону покине мадридський Реал. Ліонель Мессі може перейти в Аль-Хіляль. Вони дають 1,2 мільярди лео за два сезони гри в Саудовській Аравії. Вже повідомляється, що батько Лео прийняв цю пропозицію і Мессі, скоріш за всього, може туди перейти. Але я, як і всі фанати футболу, ми не можемо в це повірити. Президент Атлетіко заявив те, що Жоао Фелікс повернеться із оренди обратно до Атлетіко. Нагадаю, що він перебував в Челсі із зимнього трансферного вікна. Повідомляється, що Маурісіо Почеттіно не хоче його бачити в своїй команді. Також повідомляється, що Почеттіно розраховує на Михайла Мудрика та не збирається його кудись віддавати. А Жоао Фелікс покидає Челсі. За Челсі він забив 4 м'ячі за 20 матчів. Володар золотого м'ячу Карім Бензема може покинути Реал після завершення цього сезону і перебратися у Саудовську Аравію. Контракт із Реалом Каріма Бензема завершується вже цього літка. Реал досі його ще не продлив. Бензема лідер та кеп мадридського Реалу, а контракт з ним ще не продлили. Нагадаю, що із Модричем та Кросом контракти були продлені.
Франкфуртський Айнтрахт викупив у Парі Сен-Жермена Жуніора Діна Ебімбе, французького півзахисника, який раніше грав за Парі Сен-Жермен, а минулого літка на правах оренди перебрався в Айнтрахт. Контракт із Ебімбе підписаний до 27-го року. Це дуже непоганий центральний півзахисник та молода зірка команди. Махмуд Дахут, півзахисник дортмундського Борусі, який влітком стане свободним агентом, перейде до Брайтона. Це повідомляє Фабріціо Романо. Дуже авторитетне видання, тому йому треба вірити. Контракт із Даудом буде підписаний до 27-го року. Дуже непогане придбання від Брайтона. Манчестер Юнайтед може придбати Діогу Кошту, голкіпера із Порту, за 75 мільйонів євро. Дуже непогана сума, але й Кошта дуже топовий воротар. Скільки разів він виручав Порту в цьому сезоні в Лігі чемпіонів і в чемпіонаті Португалії. Він стоїть таких грошей. Тому цей трансфер реальний. До Мілану скоро може приєднатися Рубен Лофтус-Чік із Челсі, центральний півзахисник, який, до речі, може зіграти і на фланзі. В цьому сезоні він вже так грав в складі лондонського клубу. Це дуже непогане придбання для Мілану. Нагадаю, що Мілан вже встиг придбати Камаду із франкфуртського Айнтрахту. І зараз може ще й приєднатися Лофтус-Чік. Унай Емері хоче бачити Марко Асенсіо в складі Астон Вілли. Нагадаю, що в Марко Асенсіо закінчився контракт із мадридським Реалом, який обі сторони не будуть його подовжувати. В минулих випусках я вам розповідав, що за Мануелем Угарте вже вистроївся черга на трансферному ринку. Головні фаворити на заполучення Угарте – це Парі Сен-Жермен та Челсі. Але Угарте заявив, що він хоче виступати за лондонський клуб. Челсі може предложити Спортингу 60 мільйонів плюс 5 мільйонів бонусів і Давіда Датро Фофана в оренду. Рафаель Герейро після Дортмунда може перейти до Мюнхенської Баварії. Про це повідомляють СМІ. Після того, як в нього закінчиться контракт з Дортмундською Борусією, Баварія дуже зацікавлена в Рафаелі Герейро, і він там може продовжити свою кар'єру і перейти туди як вільний агент. Бенджамен Павар може покинути Мюнхенську Баварію. Контракт із французьким правим захисником діє до 24-го року. В услугах французького захисника цікавиться Манчестер Юнайтед, Барса, Реал, Ліверпуль і Міланський Інтер. Пеп Гвардіола хоче бачити Йозуа Кіміха в Манчестер Сіті. Про це повідомляє Ель Національ. Дуже авторитетне видання. І Кіміх зараз би реально дуже непогано вписався в Манчестер Сіті другим Півзахисником разом із Родрі. Нагадаю, що Кімміх вже виступав під керівництвом Гвардіоли в Мюнхенській Баварії. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube та також на телеграм-канал. В телеграмі дуже-дуже багато всього цікавої інформації футбольної. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео.